Акцентував на ньому увагу при своїй презентації. Перше — це калібрування пристрою. Це дуже важливо. У нас є буферні розчини, у нас є розчини з pH 4, стану з цієї сторони, та pH 7. Перед виконанням імпедансометрії ми маємо занурити ці розчини, безпосередньо в ці розчини наш зонд для імпедансометрії. Так виглядає в нас пристрій для записування. Він зручно встановлюється пацієнту на плече, пацієнт може абсолютно безпечно з ним ходити, він можна. Ремішок регулюється, тобто його можна зробити нижче, вище, тобто як пацієнту буде зручно, аби можна було, да, нажимати ці кнопочки у нас. Методика постановки зонду, знову ж таки, я про це говорив, це дуже важливо. Якщо ми робимо це всліпу, бажано перед тим виконання гастроскопії, аби ми знали, на якому рівні у нас знаходиться місце змикання ніжок діафрагми. І тоді в це місце ми зможемо правильно розмістити зонд точкою нуля. Тобто в нас буде на плюс 5 см нижче кардії буде зонд, який відповідатиме за pH шлунку, і вище буде зонд, який відповідатиме за pH в стравоході. Це важливо. Сьогодні у нас можливості виконати ендоскопію пацієнта прямо зараз ми не маємо. Тому для таких моментів є ще один момент, як ми можемо це зробити. На самому пристрої в нас є можливість відобразити pH прямо зараз, тобто pH в цю ж хвилину, як ми будемо ставити. І в нас на цьому пристрої є, не знаю, тут буде видно, чи зараз не буде видно, тому що у нас ще не підключений сам пристрій. Буде видно різницю цього pH в шлунку і pH в стравоході. Тобто ми будемо намагатися побачити pH по другому зонду в діапазоні від 1 до 4, що буде нам говорити про кисле середовище шлунку. І, соответственно, в стравоході у нас воно буде вище 4, ми можемо думати, що воно в стравоході. Є варіант встановлення зонду за допомогою спеціального локатора. І локатора у нас, на жаль, поки також немає, тому ми обходимося тим, що ми маємо на сьогоднішній момент. Важливим для постановки зонду, для того, щоб пацієнту було комфортно, використання лідокаїну. Тобто воно нічим не відрізняється від постановки якогось назогастрального зонду молодшим медичним персоналом. Правильно? Тобто все дуже схоже, все просто, проте оцей момент правильної калібровки по pH. Пацієнту вводиться в першу чергу лідокаїн в ротову порожнину. І бажано з пацієнта запитати, чи немає він алергії на лідокаїн перед цим. Ми це зробили до, тому це дуже важливо. І вводимо в також носову. І ще другу ноздрю, да, воно неприємно, трошечки воно щипає. Так і працює цей лідокаїн. Спочатку 30 секунд пече, а потім буде легше. Так працює лідокаїн. Пацієнту дуже подобається. У нас немає рукавичок, до речі.
Рукавички. Давай, рукавички є?
Чудово.
А чого ж немає? Треба рукавички.
Рукавичок у нас немає.
Одну хвилинку, я зараз подивлюся, можливо, в мене є. Якщо можна, я декілька слів, можливо, ви поки розкажете про сам метод.
Да.
У вас дуже гарно було це в презентації, я думаю, що ви зможете нас трошечки.
А я ж не знаю.
А я ж не знаю. Ви знаєте, я думала, що я питала, хто це буде встановлювати зонд. Виявляється, це повинен робити лікар. Давайте рукавички. Це повинен робити лікар, а більш того, лікар-ендоскопіст. Тобто гастроентеролог, я думаю, теж може навчитися. Але основне, що повинен робити гастроентеролог, це оцінювати результати. Я думаю, зараз нам методику продемонструють, а для нас це головне результати. І зараз ми запитаємо, у вигляді чого, ну ладно, в вигляді чого ці результати подаються, а саме в вигляді САП, індексу симптомів і асоціації симптомів з рефлюксом.
Дуже дякую. Отже, перед нами стандартний вигляд зонду, який ми використовуємо. Це найпоширеніший зонд, в якому є 6 датчиків імпедансу і 2 датчики pH. Перед нами цей зонд. Попередньо я обробив руки спеціальним розчином для обробки, вони в мене стерильні.
Мікрофон потримати можна.
Я попрошу нашого пацієнта. В нашому, також декілька слів про сам прилад. В самому приладі є у нас батарейки, за допомогою яких він працює ці 24 години. Дуже важливий момент: перед кожним обстеженням бажано ці батарейки міняти, аби прилад просто не перестав записувати все це. Також у нас є записуючий пристрій спеціальний, тобто SD-карта, і окремий слот для під'єднання якраз самого зонду і для під'єднання локатора, якщо ми будемо використовувати зонд з локатором цих нижнього стравохідного сфінктера. На самому екрані зараз пристроїв, я не знаю, ну, навряд чи буде щось видно. Проте ми маємо дані дня, тобто яке на сьогодні число, дата, це важливо для того, аби розуміти, які потім будуть пацієнта симптоми. Перевіряємо це перед кожним обстеженням, тому що якщо ми почнемо обстеження 8 ранку, а тут у нас 10 годин вечора, ну, буде не зовсім коректно. Тому перевіряємо ці речі обов'язково перед кожною процедурою. Годинники звірили, у нас все правильно, у нас зараз 7 година. Ну, от якось так. Також перед встановленням зонду бажано використовувати якийсь лубрикант. Це може бути або УЗІ-гель, або будь-який там гліцерин, або якась мазь вазелінова, тобто будь-що, щоб пацієнту було трохи комфортніше проводити цей зонд. Зонд тонкий, ну, проте певний дискомфорт є, і будьте готові, що у пацієнта можуть бути рвотні позиви. Тому для цього бажано, щоб у пацієнта був якийсь платочок з собою на руках або якісь серветочки, тому що можуть бути рвотні позиви. Дуже важливо, за 3 години ми не п'ємо водичку, тому що високий ризик, що у пацієнта буде рвотні позиви. Я сподіваюся, що нашого пацієнта рвотних позивів не буде. Він водичку не пив 3 години назад і не снідав.
Він весь день сьогодні ходив голодний, аби ми змогли продемонструвати вам, як працює цей метод. Бажано цей метод, саме постановку зонда, проводити на лівому боці. Чому? Тому що коли ми будемо лягати на лівий бік, у пацієнта буде більше шансів того, що датчики pH зустрінуться з потрібною кислотою. Ну, кислотністю, маю на увазі шлунку, тобто він їх зможе відчути. Тримати. Пацієнт ще буде тримати мій мікрофон. Дуже важливо проводити зонд по нижньому носовому ходу. Так буде трошечки не так неприємно для пацієнта.
Це неприємна процедура?
Робимо ковточок, робимо ковточок. І ми стоїмо зараз на рівні, де в нас має відкриватися верхній стравохідний сфінктер. В цьому моменті ми маємо попросити пацієнта зробити ковточок, аби в нас зонд пройшов. Робимо ковточок. Проковтуємо. Можна глоточок пацієнту.
Водичку дайте.
Можна дати водички пацієнту також, щоб він не просто імітував ці ковтки, а робив ковтки з водичкою.
Подержите микрофон. Не, не с другой стороны.
Робимо ковточок. Ще ковточок. Чудово. Ми пройшли ділянку верхнього стравохідного сфінктеру. Дуже важлива річ, до речі, про верхній стравохідний сфінктер. Дякую, Дмитро Олександрович. Що у відповідь на відкриття верхнього стравохідного сфінктеру у нас завжди рефлекторно відкривається нижній стравохідний сфінктер. Це дуже така показова річ при виконанні манометрії, те, що ми можемо побачити, що в нас відкривається верхній, буквально секундочка, у нас відкривається нижній. Дуже, ну, це такий нотаток, але я думаю, що для розуміння деяких симптомів це буде дуже важливо для гастроентерологів. Отже, на зонді в нас є мітки. Мітки починаються, ми от зараз перед нами міточка 30, вона не означає, що це 30 сантиметрів. Тому що мітки оці от 30, вони починаються з ділянки нуля, тобто ділянки, куди ми маємо встановити зонд в рівні нижнього стравохідного сфінктеру. Тобто зараз ми стоїмо на рівні 30 сантиметрів. Чому важливо проводити перед цим гастроскопію? Тому що ми зможемо порахувати правильну відстань від різців до змикання ніжок діафрагми. В даному випадку ми будемо орієнтуватися саме тільки на кислотність. Трошки гірший варіант.
Просимо пацієнта продовжувати робити ці ковточки. Нам дуже важливо, аби сантиметрів 40-50 по зонду у нас було у шлунку. Робимо ще ковточок. Ну і, звісно, коли пацієнт починає закашлюватися, синіти, то значить, що ми не в стравоході. Робимо ще ковточок. Отже, зараз ми бачимо на зонді відмітку 45 см. Тобто це ще плюс 15 см, плюс 10-15 см до рівня нуля. Тобто, в принципі, ми вже маємо бути у шлунку. Отже, зараз ми будемо вимірювати, де ж ми справді знаходимося. Зразу нам наш пристрій показує, який тип зонду ми використовуємо, і дуже важливо, аби ми затвердили, чи це той тип зонду, чи не той, тому що вони відрізняються. На одному може бути два датчики pH, на одному один, на іншому три. І якщо ми виберемо неправильний, результати дослідження будуть також неправильними. Тому ми маємо переконатися, що в нас протокол номер 44, і ми бачимо цифру 44 на етикетці самого зонду, значить, у нас все правильно, можемо переходити до наступного кроку. Отже, ми бачимо на нашому моніторі pH 1 5,9, pH 2 1,7. Кому цікавіше, можете підходити трошечки ближче і самі в цьому переконатися. Тобто ми встановили з першої спроби, навіть не лежачи на лівому боці, абсолютно правильно наш електрод. Це велика рідкість. Зазвичай так не буде. Зазвичай ви будете півгодини гратися, аби встановити його так. Тому що без локатора це зробити трошечки важче. Сьогодні в нас просто доля нам посміхнулася, зірки стали так, як потрібно. Дякую нашому пацієнту, він старався. Ви, як хто хочете, можете переконатися про цьому ближче. З цього
Тобто зонд зараз дистальна частина стравоходу?
моменту у нас апарат, у нас дистальний датчик pH.
Там всі повинні в шлунку.
Дистальний датчик pH розташований нижче стравохідного рівня, нижнього стравохідного сфінктеру, тобто в ділянці кардії, і він нам показує pH 1,6.
Тоді.
Тобто він нас показує шлунковий pH.
Так.
pH датчик номер 2 знаходиться на 5 см вище нижнього стравохідного сфінктера, і він нам показує pH у стравоході. Всі датчики імпедансу далі будуть знаходитися вище по стравоходу.
Понятно. А перший повинен завжди в шлунку.
Перший, при умові використання саме такого зонду, де в нас є датчик pH в шлунку, має бути в шлунку. Проте цих датчиків вони можуть бути в різних місцях. Їх може бути 1, 2 чи 3. Тому, в залежності від того, який я акцентував увагу, в залежності від того, який зонд ми використовуємо, ми маємо вибрати потрібну програму, щоб ми могли правильно зорієнтуватися і зрозуміти, де саме ми знаходимося.
А з цього моменту ми можемо починати наше обстеження. Одразу на екрані у нас є от якраз відображено нагадування для пацієнта, що кожна з кнопочок нас обозначає. Перша кнопочка в даному випадку у нас була запрограмована на печію, друга на регургітацію, третя на кашель. І при натисканні цього наші дані будуть записуватися на записуючий пристрій, і ми зможемо оцінювати їх потім при аналізі наших даних. Ми говорили так про ці SAP дані, про SI дані, MNPI дані. Що це таке? Це результати, які ми будемо отримувати після аналізу наших даних. Що таке SVP? Це у нас, ми про це говорили вже, це System Satiation Probability, тобто чи буде нам відповідати той симптом, наприклад, кашель, який ми тільки що відмітили, да? Кнопочкою 3. Пацієнт закашляв, відмітив, і в нас є хвилина всього зонда, аби зрозуміти, чи дійсно це відповідало рефлюксу чи ні. Тобто для цього нам потрібен буде імпеданс інколи, тому що не завжди це будуть кислі рефлюкси, це можуть бути слабокислі чи слаболужні. Саме для цього нам потрібен імпеданс, щоб зрозуміти, можливо, цей кашель взагалі не пов'язаний з кислотним рефлюксом, пов'язаний з слаболужним рефлюксом. І при якраз відповідності, якщо в нас дійсно перед цим, перед його кашлем, передував симптом закиду навіть слабокислий, це буде свідчити про те, що дійсно є у пацієнта ознаки гастроезофагеальної рефлюксної хвороби. Або ж, іншої сторони, це може бути гіперсенситивний стравохід або функціональна печія. Ось за допомогою якраз цих критеріїв ми можемо ділити і розуміти, з чим ми маємо взагалі справу. От якраз і це, можливо, найосновніший, найголовніший критерій того, що ми зрозуміли, тому що для діагностики це архіважливо. Тому що от послати пацієнта до психіатра чи не послати, можливо, буде залежати саме від цього. І що нам далі, як лікувати, буде залежати саме від цих показників. Показників ще, в принципі, існує безліч, з ними можна розібратися. Я ж кажу, сама програма, сам по собі, вона дуже проста. Знаючи основи ці, ми можемо працювати, ми можемо аналізувати, тому що дуже часто, да, гастроентерологи знають, що десь така от є імпедансометрія, але от не знають, як аналізувати і переживають, а як же ми зрозуміємо. Не потрібно. От виконанням цього методу ми забезпечимо гастроентерологів абсолютно всією потрібною інформацією. Тобто все, що вам буде потрібно, буде зазначено на протоколі. За це можете абсолютно не хвилюватися, ви абсолютно все зможете зрозуміти. Ну от якось так.
А як себе почуває пацієнт зараз?
Так, як ви почуваєтесь?
Ну, через какое-то время меня попустило. То есть ничего не ощущаю. Только ощущается, что есть что-то в носе.
Пацієнт до цього звикає. Сам зонд фіксується далі за вухом, тобто він далі проходить по тілу, він абсолютно заважає пацієнту.
Абсолютно не заважає. Тобто далі тут зонд буде проходити за одягом, і оцей пацієнт буде ходити, нажимати кнопочки. Все. Тобто через деякий час абсолютно людина їсть, люди абсолютно спокійно їдять цим, тому що у нас є окрема кнопочка для прийому їжі. І це також важливо для певної діагностики, для певних діагностичних критеріїв, які можемо отримати в результаті даних цього пристрою. Буквально трошечки, і пацієнт звикне, і може піти додому сьогодні навіть з цим пристроєм, і, можливо, ми зробимо йому потім оцінку цих даних завтра, якщо пацієнт дуже захоче.
Ви знаєте, от тут люди, біля 200 людей нас зараз дивиться в прямому ефірі. Біля 200 людей нас дивиться в прямому ефірі. Сергій Райчук, дуже вам дякую. Таким має бути майстер-клас, теоретична база і практична демонстрація методики процедури. Просто чудово.
Дякую.
Дякуємо вам.
А у нас більше запитань немає, можливо, в залі є запитання.
А скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, pH дистальної частини стравоходу повинна бути 7. Чи я помиляюсь?
Ну, воно має бути вище, просто це, ну, воно має бути точно вище 4, правильно? Тобто воно може бути 6, воно може бути 5, залежно, як ми вставили той зонд, наскільки він буде близько до місця, де в нас нижній стравохідний сфінктер.
Ігор, сразу.
Ну так, і якщо маємо справу з рефлюксом, дійсно, в нас є оцей же ж AE, тобто Acid Exposure Time, скільки в нас буде час закислення у стравоході. Тобто, якщо у нас цей час більше 6%, коли в нас pH нижче 4, саме нижче 4, не 5, не 6, а нижче 4, саме це називається Acid Exposure Time, тобто час закислення стравоходу, більше, ніж 4. Тому 5 воно навіть не буде рахуватися, 5 і не буде у нас враховуватись. Є класифікація, є в нас по Дімейстра, можливо, я неправильно зараз його вимовляю, можливо, spelling не той, проте от вона так звучить Демейстер, і вона там дійсно вимірює оцей час закислення, але в будь-якому випадку, якщо він не нижче 4, ну окей, нормально. Це не така велика проблема. Тобто вище 4, так, це буде проблема.
Дякую. Є ще питання до нашого мастера?
Ну, в цьому зонді немає. От якраз от штука, от, куди підключається, тут ще є у нас один із виходів для того, аби підключати ще й манометрію. Тобто, і якраз з допомогою цієї штуки ми і працює локатор, тобто локатор нижнього стравохідного сфінктеру. Саме так ми і розуміємо, що ми там, де потрібно. Я ж кажу, в нас сьогодні винятковий випадок, коли ми прямо от з першої спроби раз, і ми встановили зонд туди, куди потрібно.
У вас є питання? В чаті немає питань?
Сьогодні все склалося.
Так, ну я думаю, є у вас питання до Віктора Олесовича?
Ні, може, не буду мучити пацієнта більше, можна достати.
<laughs>
Так, я трішки міні-анонс, користуюсь моментом. Тут дуже багато інформації по поводу pH-імпедансометрії. Чудово, чудово, що у нас в країні є декілька міст можливість провести золотий стандарт ГЕРХ, особливо якщо це ендоскопічний негативний варіант, тому що це дійсно дає нам інформацію, це істинний ГЕРХ, чи функціональна печія, чи мікросенситивний стравохід. Але, коли, щоб знали, є ще інший технічний метод діагностики pH-імпедансометрії, це капсульна pH-імпедансометрія, який